Ще один годний варіант, е, як трішки зекономити гроші. Не знаю, чи замовникам підходить такий варіант, але це також е, практикується і так робиться. Ви самі прекрасно бачите, що тут, крім обоїв, на, на стіні більше нічого немає. Е, Сюди можна було або покласти плитку, для того, щоб е, зберег, е, щоб можна було доглядати за цією робочою стіною чи робочою поверхнею. Інший варіант е, це стін-панелі. Стін-панелі, якщо ви бачите, стін-панелі можуть бути в колір е, стільниці. Відповідно, стін-панель відповідає кольору самої стільниці. Це Д С П матеріал, він може бути десять міліметрів товщиною. М, Він ви вирізаєте, він стандартно йде шістсот міліметрів шириною чи глибиною, кому як зручно. Е, І відповідно замість тієї плитки, економлячи гроші, за умовно за чотири тисячі гривень, лист е, цієї е, стін-панелі оздобить от оцю всю робочу, е, свою робочу стінку. В такому варіанті ми одну деталь ставимо сюди, іншу, звісно, сюди, і от оці розеточки перенесемо на саму стін-панель. Е, Це точно, я сподіваюся, дешевше і економить, е, економить гроші, ніж було б укладати плитку. Але, звісно, можливо, воно не таке довговічне. Але це все залежить від користування, тому що навіть і плитка деяким користувачам може не врятувати ситуацію. Тому хай вам буде ще на заміточку от такий варіант виконання.